Так, мої вітання, шановне панство. В нас сьогодні випуск проходження офіційних мап в грі Generals Zero Hour. На часі карта Приморський заколот. Ми її будемо проходити за СВГ генерала Юси проти відповідного рандому. Так що поїхали. Починаємо фазу першу, розбудова. Не вигадуємо велосипед, будуємо енергію, замовляємо бульдозера і чекаємо, проти кого граємо. Бачимо, в нас сьогодні підривний генерал, непоганий рандом, буде спам скорпіонів, трошечки скад ракет далекобійних і, напевно, вибухові вантажівки на кінцівку. Будуємо казарму, ставимо наш supply центр. Одразу замовляємо 4 рейнджерів та покращення на захоплення будівель. Направляємо це все добро на північ, там у нас є 3 нафтові вежі та нафтопереробний завод. Все це нам допоможе на початковій стадії нашої гри. Будуємо Airfield, починаємо відбудовувати захисні споруди. Захист у нас сьогодні буде будуватися по схемі, як і у минулому випуску. Шаховий порядок, один Петріот, одна гармата, один Петріот, одна гармата. Місцевість у нас буде сьогодні рівнинна, трошечки гір є, взагалом всі вони майже навколо баз.
Upgrade complete.
Є зона економічна на півночі, ви її вже бачили, є зона юнітна на півдні, там ремонтний завод і дроп техніки. Нас саме от південна ця територія цікавити не буде, тому ми віддамо її повністю на розсудження бота, що він захоче, те й зробить з нею.
Upgrade complete.
Спойлер, просто захопить і трошечки поспамить, не критично. Відправляємо пару ракетчиків на північ та у центр мапи для того, щоб зайняти нейтральні будівлі. Вони нам знадобляться для того, щоб дефати перші хвилі ворога. Відбудовуємо, захоплюємо нафтові вежі, отримуємо кошти, ставимо наш стратегічний, він нам надасть доступ до нашої суперзброї, вторинної економіки та певних юнітів та покращень. Бачимо, як працює наш же Петріот. Як ви зрозуміли, сьогодні він непростий, він на золотий, вміє знерухомлювати ворожу техніку, що дуже корисно.
Upgrade complete.
Взагалі, СВ Генерал може бути схарактеризований по трьом пунктам. Це ЕМП Петріот, який ви бачили, як працює. Це Альфа Аврора з крутими фугасними снарядами. І дуже дешева суперзброя по 2,5К у порівнянні з іншими генералами, там по 5000, тобто у два рази дешевше. Дефаємося, не зволікаємо, відбудовуємося, будуємо суперзброю, військову фабрику, вторинну економіку і так далі.
Congratulations, General. You have been promoted.
Let's build. I'll fix her up.
А в нас фаза 2, мінус суперзброя противника. Поки ми розбудовувались та дефали атаки, бот встиг побудувати свій скатшторм. Нам треба його зруйнувати, щоб він нам не муляв очі. Для цього ми у підвищенні беремо спектр ганшип другого рівня, направляємо його прямо на будівлю так поближче до Рабіка, для того, щоб він не міг ремонтувати її у процесі руйнування. І все це для досконалості ми приправляємо прямо на обличчя боту молекулярною пушечкою.
Particle cannon activated. Unit lost.
Вона довершить наші старання і зруйнує саму будівлю. Ось так красиво це виглядає. Мінуснули. Їдемо далі. І фаза 3 накопичення. Як ви бачите, я вже почав запасатися хамерами, ракетчиками та снайперами.
Upgrade complete. Unit lost.
Як, я думаю, багато хто вже зрозумів, у нас сьогодні базова база, прям залізобетонна база у генералах. Це спам або напівспам хамерами з відповідними юнітами всередині. Я буду використовувати не просто через ландшафт карти, як я вже казав, трошечки гір навколо баз у нас все ж таки є, тому я буду, знаєте так, напівдесант, напівназемна операція буде в нас сьогодні.
Congratulations, General. You have been promoted.
В підвищеннях беру все на атаку, мамку всіх бомб візьмемо у стратегічному, А10, трошечки листівок, спектр ганшип у нас відкатився.
Particle cannon ready.
Все це будемо використовувати проти його захисних споруд і будемо розбиратися, ефективна, чи точніше, чи ефективна тактика використання саме от хамерів і, можливо, саме от у лейт грі. Роздивляємося ситуацію, бачимо, що він зайняв центр карти, ну, стандартна розбудова ГЛАшника, бачимо, що в нього там є вибухові вантажівки, квади, розлючений натовп, не критично, все це можна подолати. Продовжуємо запакування наших хамерів. Побудували чинуки, нам вони знадобляться для десантування. Коли ми бачимо, що хамери запаковані, я додатково роблю їм всім покращення на дрони розвідувальні. Це все для того, щоб якщо там будуть якісь міни-ловушки, ми їх могли вислідити та знищити. Підганяємо чиночки, запаковуємо половину в них.
Humvee here. Something for everyone. Got room for five. Let's go for it. Looks like a good run.
Так, у нас є вже десантна група. У нас є наземна група. І починаємо рух в сторону бази противника.
Blow something up. How about a lift?
Допаковуємо хамери і їдемо.
Got room for five. Looks like a good run. Let's go. Keep it safe. Keep the supplies rolling.
Знищуємо тут парочку ворогів.
Got room for five.
Як ви бачите, всі мої підвищення відкатилися, ми можемо спокійно атакувати.
Who's signing for this? Come on in. Oh, be careful now. Let's go for it. Pushing the envelope.
Так, розподіляємо наші юніти по флангу, беремо покращення на мамку всіх бомб і потрошечку починаємо готуватися до фази 4 наступу. Тут все просто, я знаю, що таке хамери, тому одразу все кидаємо на захисні споруди, все просто на будівлі, все корабель, все артстайла, все летить. Знищуємо все, що можемо. Он бац, мамка полетіла, бам, мінус фургончик, молекулярочка на шавушників в палатках.
Unit lost. Particle cannon activated.
Починаємо наземну операцію хамерами. Бачимо демобайк, одразу знищуємо і рухаємося уже в сторону бази.
Unit lost.
Дуже важлива і основна проблематика хамерів – це мікроконтроль. Як ви бачите, от зараз їде на мене вантажівка, я трошечки провтик, бац, мінус половина юнітів. Одразу потрібно завжди висаджувати весь натовп з машини, тому що якщо за це зволікати, то потім ви просто втратите все, що є.
Unit lost.
Якщо висадити, то ці юніти будуть живі і будуть атакувати. Тобто це все треба розуміти і це все треба тримати під контролем. Знищуємо всі юніти, висаджуємо ракетчики, висаджуємо снайперів, якщо у хамерів залишається мало ХП.
Unit lost.
Починаємо знищувати всі бази, починається зачистка, все дуже просто. У нас тут нічого нового, ракетчики дамажать, хамери дамажать, піхота збивається нашими снайперами.
Unit lost.
В принципі, задумка максимально проста, але в той же час максимально дієва. Лише треба, знаєте, от просто тренування і щоб ваші ручки запам'ятали, як це все робиться.
How about a lift? Got room for five. Chew on these. Oh, yeah.
Так, висаджуємо з хамерів, дамажимо, нічого складного, бам-бам, знищуємо, знищуємо.
Unit lost.
Контролюємо, от провтик з демобайком, бац, мінус хаммер, мінус юніти. Не забуваємо, що також у демо-генерала є така особливість, у нього всі юніти можуть самознищуватись. Ну, а вже ж після покращення, але боти завжди його беруть. Так, тут бачимо тактику, коли можна завдяки нашим снайперам випилювати стінгерів, знищувати палатки. Так, ну, ми знищуємо їх завдяки нашим ракетчикам, паралельно зачищаючи піхоту снайперами.
Unit lost.
От. Бачимо, зараз буде саплайчик випилювати.
І тут дуже от буде прикольний момент, дивіться, бам-бам, вони пробігають, снайпера зачищають рабіки, і вони підриваються просто.
Unit lost.
Офігенна гра, люблю її, просто обожнюю грати. Одна мінімальна помилка і все, мінус всі юніти у вас. Хоча вроді ви вже граєте давно, вмієте контролити, а от просто отак. Випилюємо військову фабрику, нічого складного, я тут трошки почитерю, застосую Альфа Аврори проти бараків.
Supersonic aircraft.
Зачищаємо всю базу і розуміємо, що в нас залишилась лише центральна частина зайнята.
Unit lost. Particle cannon ready.
Я не буду зволікати, застосую молекулярку
Particle cannon activated.
і скажу, що ось так ми пройшли карту Приморський заколот.
You are victorious.
Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, залишайте коменти, як вам така тактика, та до наступних зустрічей!